Коли я подумки повертаюся в дитинство, то найперше пригадую хліб, який мама випікала в печі. То було справжнє таїнство, біла магія тіста, чорна магія печі і матуся в ситцевій хусточці, наче свята з ікони. Коли вона складала на столі рум'яні духмяні буханці, то здавалося, що хата ставала вищою, а світ кращим. І мені, малій, вдавалося, що весь двір пропах хлібним духом. Пройшло вже стільки літ, а я не можу забути ні запах, ні смак того хліба і можу впевнено сказати, що ніякі вишукані страви ніколи його не замінять. Приїдаються всілякі ласощі, а хліб ніколи. Хліб. Скільки б не мали його люди, то завжди з любов'ю і побожністю беруть до рук, цілують, як найдорожчу святиню, бо він основа всіх основ. Хліб возвеличують в легендах, переказах і, звичайно ж, у піснях, бо хоч у Святому Писанні сказано, що не хлібом єдиним живе людина, але наші предки підмітили, що з хлібом і хата тепліша, і пісня миліша.